Добрий день, мене звати Наталя. Гуляючи сьогодні вулицями міста, я побачила, як декотрі крамнички, ресторани прикрашають свої входи ось такими осінніми композиціями. І захотіла сама надихнутися і вам показати декілька варіантів декору входу в якийсь чи заклад, чи власного будинку. Адже таке оформлення не тільки додає окраси приміщенню, а ще й додає позитиву оцим перехожим, які дивляться і надихаються самі, і лікуються від осінньої депресії. Тим більш, що ці композиції не є дуже коштовними або складними в дизайні. Біля одного квіткового магазину мені дуже сподобалася ось така локація. Внизу в плетеному возику декілька кущиків суничок. В червоний колір пофарбовані будівельні піддони, катушки. І так ніби як в безладі розкидані різного кольору, різної структури кошики і кашпо з рослинками. Ну і гарбузи, як же без гарбузів? Є і пофарбовані, є і в натуральному стилі. І рослини підібрані, ви бачите, не тільки осінні, а ось такі і азалії, і петуні. А ось хто бачив мій огляд квіткового ринку в Івано-Франківську, там я розповідала про маленькі кущики білих бегоній, які продавали по 5 гривень. Ось дивіться, в кошик поставили 10-12 кущиків, як воно мило і гарно виглядає. Ну і, звісно, гарбузи. Яка ж осіння композиція без гарбузів? У мене на каналі є відео, ось як я декорувала гарбузик в стилі декупаж, кому цікаво, гляньте, бо я дуже любила цей гарбузик. Ось так прикрашена ця територія, а поруч інша крамничка. Взагалі мене вразило простотою, такою аскетичністю. Гляньте, бордові хризантеми, бордовий верес, бордові чобітки і маленький гарбузик. Я отак от прям стояла, думала, як просто, як мило і, погодьтеся, оригінально. Якщо немає якихось таких речей, просто подивіться, між туями виклали різного розміру гарбузи. Зробили таку арочку з штучних і справжніх листя, грона були калини і горобини, якщо не помиляюсь, теж досить симпатично. А хто зі мною дивився відео про виставку гарбузів в Чернівецькій області, напевно, звернув увагу, що аналогічно були побудовані будиночки з гарбузів. Єдине, що там <clears throat> на цих поличках стояли всі-всі-всі різні, різного кольору, різного розміру. А тут так все однаковісінько. Багато перехожих зупинялися, фотографувалися біля цього. Ну, погодьтеся, оригінально. До речі, хто не бачив того відео, лишу в описі посилання, тому що стільки натхнення, стільки емоцій викликала у мене ця виставка. Можливо, вам теж сподобається.
І ось така вмотивована і натхненна я прийшла додому і вирішила собі прикрасити теж свій поріг. Поміняла літню композицію, як ви бачите, тут були такі білі, яскраві кольори на осінню. Ось так у мене була осіння композиція в минулому році. Як ви бачите, тут і лічки, і кошик з яблуками, і ліхтарі, і бордовий букет хризантем. А цього року в мене трішки інший настрій, в мене жовті хризантеми, у мене зелені гарбузи і така дуже симпатична кашпо з плющем. Так, інший настрій, простіший декор, але головне не це. Головне, щоб в наших серцях жила віра і надія в нашу перемогу, і віра в те, що наша Україна вистоїть і наші захисники повернуться додому живими і здоровими, за що ми щовечора і щоранку молимо Бога.